Дисципліна, яка лякає оточення, шлях від звичайної звички до трансформації особистості. Є особливий, майже гіпнотичний рівень дисципліни, коли ні оточення, ні час доби, ні життєві негаразди не можуть зрушити людину з її обраного шляху. Це не фанатизм і не роботомашинізм, як часто думають ті, хто не проходив цей шлях. Чому така дисципліна здається незбагненною більшості, чому вона лякає і водночас захоплює? Одна відповідь – особиста трансформація, друга – глибока культурна спадщина. У цьому тексті деталізована історія про метод йодзі, давню японську систему дисципліни, наукові і культурні аспекти цього феномену, а також життєві приклади того, як учорашній звичайний стає для себе новим «я». Древнє коріння, дзен і ритуал у Японії. У японських дзен-буддійських монастирях з сімнадцятого століття і дотепер кожен день розпочинається однаково – дзвін о трьох тридцять, і всі монахи, байдуже дощ чи сніг, встають рівно зараз. Ця рутина витримала війни, природні лиха та соціальні перевороти. Думка «пропущу», потім наздожену, сьогодні не буду, просто фізично не виникає. Бо це вже не рішення, а внутрішній факт життя. Йодзі – навчання практиці без розриву, коли дія стає новою ідентичністю, а не набором волі. Наукові дослідження мозку, наприклад, роботи лабораторій з Гарварда і МІТ, підтверджують, щоденний повтор в однаковому контексті перепрошиває нейрони, і дія з часом стає автоматизмом. Два типи обіцянки – оборотна і необоротна. Для мозку будь-яка обіцянка існує як договір або як клятва. Оборотні – це звичні з понеділка, сьогодні можна пропустити, завтра наздожену. Тут починається торг із собою, і жодна сила волі не витримає багатьох збоїв. Необоротна – це вже частина самоідентифікації. Її невиконання сприймається як загроза особистості, майже інстинктивний страх бути зрадженим собі. Перший герой та його шлях – від торгу до йодзі знайомство. Андрій, тридцять перший рік, проектний менеджер. У його житті було тисячі спроб впровадити корисну звичку – спорт, ранкове читання, медитацію. Кожного разу один і той самий сценарій. Тиждень мотивації, потім перші внутрішні переговори, потім відступ і обіцянка з нової дати. Книги, додатки, коучинг, навіть публічний марафон у соцмережах – нічого не допомогло зламати стару архітектуру торгу з собою. Поворот. Все змінилося, коли він зробив свою обіцянку соціальною. Щодня о п'ять тридцять прокидатимуся, двадцять хвилин медитуватиму, тридцять х читатиму без пропуску сто днів.
Він сказав це друзям, написав у групі, розповів сім'ї, сміялися, жартували, дехто навіть злився, йому було байдуже. Перші дні тиск соціальної відповідальності змінив усе. Втома втратити обличчя стала сильнішою за фізіологічне небажання діяти, і навіть коли мозок підкидав ідеї сьогодні скасувати, він не міг нехтувати словами, що дав іншим. Внутрішній супротив, біологія і час. Найважчий опір не зовнішній, а тілесний. Дослідження показують, при будь-якій зміні ритуалу тіло мобілізує механізми захисту, м'язи, гормони, навіть увагу. Чому так? Бо будь-яке відхилення від старого патерну сприймається як стрес для нервової системи. М із цією ідеєю працюють дзен-монах і Андрій, вибраний раз і назавжди фіксований час. п'ять тридцять ранку, без уточнень і завтрашніх винятків. Це точка, що не обговорюється, і створює справжню захисну лінію дисципліни, форма, а не варіативність у дзен-педагогіці важить не стільки сила волі, як сила одноманітності. Найбільші розриви виникають, коли щодня придумуєш нову вправу, нову книгу, новий порядок дій. Саме тут народжується шпаринка, мозок знову і знову торгується. Вирішення – уніфікація ритуалу. Андрій вибрав свою тріаду – тепла вода, десять хвилин розтяжки, медитація, читання. Нічого не змінюється, нічого не обговорюється. шістдесят-дев'яносто днів. Точка створення автоматизму. Наукові праці МІТ Гарвард підтверджують, за умов щоденної стабільної дії автоматизм формується через шістдесят-дев'яносто днів залежно від особистості. Це не просто звичка, а перепрограмована нервова мережа. Після цього етапу подолати відступ майже неможливо. Форс-мажор. Врахування вихідних рішень. Найбільша причина зривів – хаос днів, несподіванки, хвороба, поїздка, гості, недоспані ночі, кризи. Саме тут, у дзен-культурі, вирішальне значення має правило завчасного плану. Всі типові сценарії – поїздка, гості, стрес – мають наперед виписаний запасний формат – міні-сеанс, короткий ритуал, автопроцедури. Відсутність розриву – це основа виживання практики. Гьодза – символ японської сталі в побуті. У побуті дисципліна стає не лише частиною духовного життя, а навіть кулінарною традицією. Гьодза – японська пельменна страва, яку готують трьома способами. Місто Уцуномія стало її столицею. Гьодза – культ повтору, символ того, що майстерність народжується зі стійкого повтору дії, без винятків і перерв. Цей кулінарний приклад – звичайний символ для японця. Повтор, ті самі складники, стабільність рухів.
Український побут і практики дисципліни. Дисципліна не чужа й українському контексту, щоденна робота на землі, сімейні традиції, господарські ритуали, навіть порядок в хаті чи на городі. Колись Коженка знав, що час для роботи визначався без переговорів, навіть у погану погоду чи важкий день. Гнучкість і баланс – не фанатизм, а адаптація. Варто пам'ятати, що дисципліна не має бути тиранією. Важливо адаптувати ритуал під особисті цілі. Гьодзі вчить не лише сталість, а й здатність не ламатися через дрібні зміни, знаходити оптимальну форму для себе. Фанатизм без рефлексії перетворюється на жорсткість і гординю, Гьодзі направляє через баланс і розумне керування своїми умовами. Рефлексія, самоспостереження і самозапит. Після кожного місяця варто аналізувати, що працює, що нищить мотивацію, як тіло реагує, коли виникає криза. Самоспостереження і критичний запис допомагають не втратити себе в рутині, не застрягти в процесі, звернути увагу на свій внутрішній голос, команда, партнерство, наставництво. У дзен-традиціях завжди цінували роль спільноти. Один викликає іншого на дуель дисципліни, команди створюють мікрогрупи підтримки, наставники задають приклад. У сучасному світі це групи розвитку, марафони, партнерська відповідальність. Сила в обміні досвідом, у простому віддати звіт за ритуал комусь поза собою, повернення після зриву. Ніхто не уникає розриву, хвороби, катастрофи, злами бувають у кожного. Найважливіше – не боятися повернутися. Хибна ідея «почну, коли буде зручно» – головний ворог. Гьодзі радить, навіть один крок вже відновлення. Першого дня після зриву не треба героїзму, просто починай із найлегшої дії. Повернення створює новий ланцюг, який подекуди цінніший за перший. Кульмінація. Філософія справжньої дисципліни Гьодзі – це не набір корисних звичок. Це філософія самоідентифікації через повтор, сталість, внутрішню чесність. Це шлях, що переносить з ролі того, хто пробує, до ролі того, хто уже є. Ти перестаєш шукати мотивацію, бо вона живе в тобі. Всі зовнішні фактори – шум, хаос, чужі думки, стреси – тепер не руйнують основу твоєї дії. Практична інструкція для дикторського сценарію.
Встановити фіксований час для дії, годину, яка не обговорюється. Зробити ритуал публічним, заявити про ціль знайомим, колегам у соцмережі, уніфікувати практику, список з двох-трьох дій, які повторюються щодня. Виписати всі сценарії зриву і придумати для них автоматичні відповіді, реєструвати прогрес, відзначати кожен день або тиждень, проводити рефлексію раз на місяць, що змінилося, що болить, що дарує відчуття влади над собою. Після зриву повертатися повільно, навіть мікродія, навіть хвилина в ритуалі. Культурна адаптація для української аудиторії. Український слухач не шукає фанатичної правильності. Для нас цінний здоровий баланс, стійкість із гумором, адаптація під обставини. Тому текст наповнено не лише строгістю, а й порадами для життя, від сільського розпорядку до адаптивної гнучкості. Тут місце і для прикладів з господарства, і для сучасного ритму міст, пілотів, які щодня чинять рутини, снодійних ранків у родині, навіть вихідних як майстерності у відпочинку. Особистий підсумок. Після сотень повторень і зривів ти стаєш не просто дисциплінованим, стаєш людиною, яка не боїться себе. Знаєш, що не втратиш серцевину під зовнішнім тиском, не зламаєш себе в хаосі, не зрадиш найголовнішому собі. І коли тебе хтось запитає, як ти став таким суворим, дивним, сталим, усміхнись і скажи: я вже не роблю цю дисципліну, я став нею. Бо це і є сила, це і є новий рівень особистості, це твій шанс бути собою не на день, а на все життя.